Начальник Чернігівської міської військової адміністрації Дмитро Брижинський звернувся до окружного адміністративного суду, аби відстороненого міського голову Владислава Атрошенка взагалі звільнили і достроково позбавили повноважень. Спочатку сам Брижинський відмовився коментувати, нині пояснив.
Рішення суду визначено, що В'ячеслав Анатолійович Атрощенко, йому заборонено займати певну посаду. Пан Ломака з ваших, з ваших слів сказав, що він відсторонений. Тобто він займає штатну одиницю, з його слів, і ми це бачимо з державного реєстру, де В'ячеслав Анатолійович Атрощенко рахується як керівник. Тобто робимо висновок, що він не позбавлений права займати певну посаду, а знаходиться на цій посаді.
Оскільки пан Брижинський зробив помилку в ім'ї і прізвищі обраного Чернігівського міського голови, уточнюємо, що мова йшла про Владислава Анатолійовича Атрошенка. Нагадаємо, в інтерв'ю Суспільному військовий у відставці очільник адміністрації так прокоментував рішення суду щодо Чернігівського міського голови.
Це не тяжке покарання, ну, поотдохнет, ну і все.
Тепер же він сам звернувся до суду, аби Атрошенка взагалі звільнили і достроково припинили повноваження. Брижинський пояснює, такі його повноваження.
Я нічого не хочу, я виконую свої функціональні обов'язки. У мене мої повноваження визначені законом. Я не можу е, свої повноваження якось по-іншому трактувати, як це трактує закон. Це не передбачено. Я виконую той пункт обов'язків, які е, визначені в статті п'ятнадцять про е, закону про е, особливо про е, закон про, е, про правовий режим воєнного стану.
Нагадаємо, раніше виконуючий обов'язки Чернігівського міського голови заявив, що позов військової адміністрації – це чергові спроби дестабілізувати ситуацію в місті, які показують справжні пріоритети роботи військових адміністрацій.
У нас все-таки військова адміністрація чи політична? Бо якщо військова, то е, хотілося б хай почути, чим вони забезпечили наші там сховища, бомбосховища, підвали, найпростіше укриття за вже два місяці роботи. Не скільки роликів зняли там, чи фотографії зробили, а чим реально допомогли людям. Чим має військова адміністрація займатися? Має займатися обороноздатністю міста по периметру і безпекою всередині. Але ми спостерігаємо лише політичну діяльність. На жаль, ця політична діяльність пов'язана з перешкоджанням роботи міста. Тепер для них головна проблема, вдумайтеся, головна проблема зараз, в країні війна йде, Чернігів прикордонне місто, а у них головна проблема, що не так відсторонили Атрошенка. От неправильно. Я заявляю, що такою діяльністю, цими Зверненнями військова адміністрація шкодить місту.
Нагадаємо, ситуацію з відстороненням судом міського голову Чернігова Владислава Атрошенка за статтею Адмінкодексу, яка навіть не передбачає позбавлення права обіймати посади, громадські правозахисні організації називали тиском на місцеве самоврядування і згортанням децентралізації. Після відсторонення Атрошенка в Чернігові, попри функціональну міську раду, депутатський корпус і виконком призначили міську військову адміністрацію. Тоді Брижинський так відповідав на питання про тиск на самоврядування.
Я взагалі не бачу ніяких загроз тут. Місцевому самоврядуванню, демократії нема ніяких. Міська рада працює, все, питань нема.
Але ж вона може і не працювати, тому що.
Ну, це, якщо буде таке рішення, буде не працювати.
Нагадаємо, на місцевих виборах у дві тисячі двадцятому році міського голову Владислава Атрошенка підтримали понад сімдесят сім відсотків виборців. І це був один з найвищих результатів в Україні. В день місцевого самоврядування сьомого грудня дві тисячі двадцять другого Яворівський районний суд Львівщини виніс рішення в адміністративній справі, де Владислава Атрошенка позбавили права обіймати посаду протягом року. першого лютого Львівський апеляційний суд зменшив штраф, але лишив пункт про відсторонення на рік. Згідно з закону про місцеве самоврядування, виконуючим обов'язки Чернігівського міського голови став секретар міської ради.